Кажу, дівчата до мене, бач, каже, якого ми собі умивальничка зробили. Мило купили, водичка, все отут всі такі принадлежності на морозилці. Колись я тут кролики цього, е, ну, хранив, коли було там жарко, я їх приморожував чуть-чуть. Каже, бач як. Все класно, ми собі тут працюємо. Ну, прийдеться їм переробити. Я вже знаю, що, бо в мене є два роки, чотири роки назад. Купив я такого, прикупив умивальничка, ну не прикупив, брешу, був у мене. І прийдеться буде поставити туди. Я вам покажу класний колишній, класний, чистенький, гарненький. Ну, а що скажу? Знаєте, як казав колись до мене один колежка мій, Золтан. Казав так, каже, були в мене, каже, три кролівода. Кажу, і що? І постійно були якісь проблеми. То, каже, не доглянуть кроленя. То вони, каже, вилізе, то вони не хочуть почистити маточника, то вони цього. Коротше, проблемки, каже, були доти, поки за кроликами дивилися кроліводи. А точніше, чоловіки. На сьогоднішній день. Ви поняли, да? Ви поняли тему, да? Жінка то є, якби вона не дасть в обіду. Ну, у мене і ситуація така. І якби зразу я вам скажу відчутно, бо прийшла і каже до мене, поїлка тече, зроби. Там мокро, зроби. Пух, каже, повипалюй. І багато-багато іншого, на що я, знаєте, закривав очі і не звертав уваги раніше. А зараз прийшов, ну, то тільки треба повипалювати через те, що зробив підставку, зробив балона, да, і дуже, ну, тяжко їй буде двигати, то цю роботу буду робити, якби я. А тут якби нічого страшного такого немає, дивіться, собі торк. Чистенько, гарненько, не переживаю, що корм десь висипе поза кормушку. Ну тут вони самі, бачите, викидають дуріки, поки маленькі, поки вони ще голодні. Ну, точніше, поки їм досталь. А коли будуть голодні, то вони викидати його не будуть. Підростуть і їм так не буде хватати його. Так, зразу по кітних самочках. От дивіться, зараз вже оці уходять на, як воно називається? Ну, на продаж, на замовлення, так люди їдуть. І виходить, от самка родилася двадцять сьомого одинадцятого, да? І двадцять дев'ятого нуль другого, тобто скільки? Три місяці і два дні, і вона вже запліднена, і вона вже кітна. Самка невеличка, але до чого я вам веду, що не треба довго чекати. Можна чекати там три з половиною. По-перше, переїдають корм, по-друге, вона своє дожене. Вона своє дожене. Вона невеличка, десь три з половиною кілограма. Десь плюс-мінус має так бути. І ну, вона своє дожене. І буде так, як оця. Бо я так роблю завжди. І окроли в нас завжди які Бо кроли в нас завжди отакі. Хтось, якщо робите і у вас виходить краще, то напишіть. Я роблю так, тому що її годувати — це час, і нащо її годувати лишній час, якщо вона вам за тих два тижні може вже щось там, ну, поносити, привезти, а потім вона дожене. Бо якщо тільки ви її перегодуєте, да, потім просто може бути чепуха. Може вона, бачите, які амбальчики ростуть. Просто може вона зажиріти, перший раз не запліднилась, другий раз може, потім може таке бути, що два рази не запліднилась, за третій заплідниться, так? А може бути, що три рази, два рази запліднилась, третій, тобто два рази не запліднилась, третій запліднилась, потім четвертий раз знов не заплідниться, бо ви промахали ту охоту і виходить, що вона потім, ну, вести так, як треба, не буде. А хочете, щоб було так, як треба, то потрібно, потрібно їх завжди, як дітей маленьких, привчати до роботи. Інакше, бо інакше не буде ніяк. То є такий закон природи. Змаленьку привчайте їх працювати на вас. Так. Хочете подивитися, що там робиться? Ну, я, ну, не зашивав, бо ми ж маємо ті окна пластикові ставити. Васю!
Да.
Що там, крепка біда?
Що не заходить?
А?
Там треба накривати, брати якийсь телефон мене.
Я ще тут не був. Ага. Ага. Чуть сипе, да?
Ну а що,
Ага, і там сипе. Ага. Я поняв. Маємо трошечки е, на забій. Оце синіми смайликами позначено, да? Трошки треба вдарити, бо їдять корму бешено. Ну його баню, вони ж мені невигідні. І, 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 ну, по, по приплодах я вам показую, які великі кроленята, да? І хочу вам показати, що робиться в маточнику. Маточнику. Ну, отак. Бачили, да? Так, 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 так. Що, всі показувати, чи що?
Знаєте, я говорив недавно з чоловіком, да, тут бачите, трошки більші. Це вона, ну це перший раз привела. А, це всі первокролки. Так, це вже другий, третій, бачу десять, дев'ять. Це вже теж декілька разів. Ця взагалі була N, сім, N. Бачите, що є от. Ось скільки то їх тут. десять, N, вісім. Оце перший раз, бачите, не запліднилася. І почалося. Є, нема, є, нема. Хоче веде, хоче не веде. Ну, вже й бачимо, що в них, <laughs> в неї вони більші. Бо задають питання, а чого краще брати від там другого, третього? Бо я розказую. По-перше, їх більше в окролі. Більшість випадків, що в першокролок чуть буває менше. Ну, але не завжди. А по-друге, вони кращі, е, бо вони більші. В неї більше вже молока, вона вже, ну, стала дорослою, е, трошки вона, ну, набралася сили за другим окролом, і виходить, що вона вже знає, як годувати, і в неї вже, соответственно, більше молока йде. Задають питання, чого ж, а чого ж тільки з другого, третього, чого з першого окролу не можна брати? Точніше, з третього, четвертого, я кажу, окролу можна брати. А з першого, другого не бажано. От бачите, прийшов, вона вже сіла годувати. А так її не треба було годувати. А тільки я прийшов, вже все, вже давай її годувати. Ну. І от, виходить, така штука, така штука. Так, ця у нас трошки цього, але бачимо, кроличка маленька. Кроличка маленька, і кроленята в неї середні. Але якщо вона тут є, значить вона веде добре, більш-менш непогано. Бачимо, що кроленятам скільки? чотирнадцятого нуль другого, чотирнадцятого нуль третього вона привела. Ну, так що не буду я вже до всіх, знаєте, лізти, вони вже маточники пооткривані, не знаю чого, чотири дня тільки. Так, бачимо, бачимо, одна не привела. А якщо вона не привела, значить що, треба на неї подивитися. А якщо два, вісім, чотирнадцятого нуль другого не привела, а тут четвертого нуль першого вісім, дев'ять. Я не знаю, чого синій смайлик. Може прощупали, я не знаю, може там мастит вона має, чи що. Ну, ото з такої кількості одна самочка йде гайтю. Бо в мене так завжди. Трохи молодняка і трошки йде вибраковку самки. Ну, так має бути. Так має бути по-правильно. Не маємо ми чекати самку, ну, що вона там чуть якесь подозріння і зразу її гайтю. Не чекати, бо вона їсть ваш корм і їсть ваші грошики. Так, і по самках, по ціні, зразу всі ціна, ціна, я ж казав минулого відео, всі зразу пишуть ціна. Не пишіть, яка ціна, бо ж я ж говорю, ціна самочки кітної, це сто процентів кітна. Я прощупую тринадцятий-п'ятнадцятий день, часом можу не прощупати, то е, молодесенька, та, що перший раз буде кролитися, вісімсот, та, що другий, третій, четвертий, бо вона вже краща, крепша, то та тисяча, бо вона більша, вона вже в мене вела, розумієте, тому якось так.
І питання всіх цікавить, чого я скорочуюсь. Ну, що ж я буду розказувати вам за плани на майбутнє? Я вже вам колись порозказував, на розказував, а мої плани дуже люблять, е, ну, вони плани люблять, коли їх дуже багато людей обговорює, то вони мої плани люблять дуже мінятися. Тому я не буду розказувати планів. Але що ж вам можу сказати? Самця привіз, так? Самця привіз. І певне, що ще буду вести. Самців класних польських і може ще й пізніше й самочок. Через те, що я розказую, занадто багато забігаю наперед, так? І виходить, я не доганяю того, що на, на розказав вам. Якщо казав, що буду добудовувати, добудував. Якщо казав, що буду вести щось, починаю вести. Якщо казав, що буду там, е, вийду, бо трошки хочу розвіятися, виїхав. Ну, але воно так помаленьку, помаленьку, знаєте, і ж дуже довго, поки я цього план зробив собі, план вам розказав, і виходить, що сам собі нашкодив. Ну, то ситуація в нас, виходить, така. Оце все молодняк буде позначений продаватися на плем'я. Так? Це, що воно все значиться, бачите? А це ось все йде на м'ясо, воно це все не значиться. Ну, і все, легесенько, легесенько скорочуємося. Чого? Чого? Ну, бо є на то певні причини, скажімо так. Ну, і я знаю, що вам буде трошечки скучно без мене, бо я час від часу наробляв вам трошки шуміхи, правда, що не кажіть. Викривав таких потенційних торгашів тими кроликами. Ну, але, ну, що маємо, то маємо, але нічого. Е, знаєте, як колись був фермак, так, і виходить, він відійшов. Чого відійшов? Не знаю, що. Щось знайшов цікавіше, певне. Бо взагалі виїхав, не знаю. Я нікуди не тікаю. Ну, я буду це все далі показувати, це все знімати, знаєте, ну, але трохи буду зменшувати об'єм. Е, і фішка в чому? Знаєте, в мене була така цель, я не люблю якусь роботу взяти, там зробити як-небудь, і все, закинути, і все. Так як фермак розширав, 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 потім фах, все закинув, і все. Я того не люблю робити. Ну і неправильно, знаєте, постійно того, бляха, порваного черевика, як то кажуть, постійно шити, шити, шити. Я хотів це все зробити, доробити, щоб цей, знаєте, такий невеличкий, так скажем, захоплення хобі-бізнес, так, е, був постійно готовий, стояв на чеку, чекав свого часу. Я колись як виїхав, так, то, виходить, докупляв клітки. Тепер зробив е, комбікормовий, там хтось сміявся, хтось обсуждав, ну, я його зробив. Зніс, звіз, все докупи, поставив, зробив, довів до ума. Не то, що там закинув і все, там посварився з Креміксом. Ну, я це все доробив, Доставив, е, так само бачили бойню, так само, е, холодильника, роблю, доробляю. Бо там вже мало що осталося, знаєте, не оставити його так. Гроші були вкладені, треба доробити двері, треба повісити кондиціонера, все маю. Покрасити. Хочу доробити, чуть-чуть зменшити, і воно все готове, удобно, сам собі, знаєте, приїхав, побив, чик, все готове. В міні-режимі, бо ця гонка постійно була. Чотири роки гонка, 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 бігом, бігом, корм зробити, завести, загранулювати, змолоти, привезти, зробити. І постійно були гонки, да, і я гонився, ну, тако глянув назад, вроді було зроблено багато, але подивився, що, е, ну так, можна було і більше, трошки неправильний я акцент зробив. Ну нічого, це все, як то кажуть, досвід, і е, тепер на основі цього досвіду можна зробити якісь висновки і робити цю всю роботу трохи по-іншому. Про що я буду вам розказувати, показувати в своїх наступних відео. Так само не тільки цей YouTube, а також TikTok. Чого TikTok? Тому що там можна, знаєте, ви тут мене, вам часом попадеться, часом не попадеться відео, так? А там, виходить, я можу частіше знімати відоси, тому що на YouTube треба відео довго дуже монтувати. Дуже довго там, ну, мені, щоб зараз вам зняти, так, мені треба знімати його там п'ятнадцять, двадцять, півгодини, так. І потім ще десь до години монтувати, потім ще до години його закидати, так, щоб ви його подивилися. Це хороша штука, але там скоріше. Там п'ятнадцять-двадцять секунд, хвилина часу, відео фах-фах зробив, змонтував, закинув і все, і відео погнало. Розумієте? То трошечки там більша перспектива. І оскільки я буду їздити чуть за кордон, так, то е, заведу ще інший TikTok, тому що е, тут TikTok з кроликами, якщо я закидаю відео на іншу тему, то воно не дуже мені е, там поширюється, чи як то там рекомендації попадає. То я заведу ще один, щоб трошки туди, трошки сюди. Ну. І як він називається, я ще його не створив, но буду, я обов'язково вам в наступних відео покажу. Хто пам'ятає колишнє відео, останнє відео Фермака Тараса, Тараса Козловського, як він тоді колись розказував? Е, хлопці, піднімайте ціну на м'ясо. М'ясо має бути е, мінімум, мінімум сто шістдесят гривень за кілограм. Ну, всі тоді продавали там сто двадцять, сто тридцять, він тоді хотів сто шістдесят. Ну, це було правильно, тому що це був великий бізнес, так. Там були робочі, там, ну, там багато було м'яса, там багато було розходу, там за все треба було заплатити, розумієте. І сто шістдесят на тодішній час це було справді так, якби багато, а хто вдома там був, там якось там десь кролика розвів, да, йому хватало сто двадцять сто тридцять, бо за роботу ніхто не платив нікому. І виходить, На сьогоднішній день, на сьогоднішній день можна було б займатися кролем. Воно можна в домашніх умовах там, ну, в районі сто, сто п'ятдесят до двохсот самок можете тримати вдома в домашніх умовах з сім'єю. Це такий невеличкий сімейний бізнес і, ну, можна. Ну, це в Європі так, і тут так само можна. Але, е, щоб нормально заробляти, так, це треба, ну, щоб я нікуди не їхав, так, то це треба, щоб м'ясо було на сьогоднішній день двісті двадцять, двісті тридцять і шкірка. Бо знаєте, як ми з колегою говорили останні дні, як шкірка мала впасти, я казав до колеги, кажу, прикидай, що буде, кажу, якщо шкіра зараз впаде в ціні. Це ж капець. Вона помаленьку зараз наростає в ціні. Наростає. Ну, але тоді, знаєте, такий був шок, що це було просто страшно. І шкіра має бути, ну, хоча би тих самих чотириста п'ятдесят гривень, там чотириста, чотириста п'ятдесят за кілограм, не обрізна. І якщо ви замітили, що зараз із-за того, що якби м'ясо, знаєте, е, ну, в ціні теж невелике, порівняно воно якби, як вам сказати, воно піднялося, є тих самих сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, як хто продає. Але відносно тих тарифів, що зараз піднялися на світло, на газ, там, на харчі, на продукти, так, то це якби воно піднялося небагато. І шкірка вроді різко впала, але зараз вона чуть піднімається, але поки підніметься. І, ну, така ситуація нестабільна, і як ви бачите, що багато кролиководів закинуло, тому що я так думаю, що у вас ні у кого проблеми зараз із збутом немає. Всі тільки кричать: м'ясо давай. Правда? Ні один, ніхто з вас не скаже, що слухай, в мене є дуже багато там м'яса кролика, і я зараз там не маю збуту. Це сто процентів я знаю, що всі зараз мають збут. І всі зараз, ну, думають, як би розширатися, але просто всі думають, що це немаленький об'єм роботи. Це потрібно багато часу, багато зусиль. Ну, і це потрібно так, то нелегко, то, ну, то зовсім нелегка робота. Якщо ви корм купляєте, так, то вам буде легше. Ну, тоді кроля треба тримати більше, щоб заробити ті гроші, ніж ви будете там, наприклад, робити корм самі, розумієте? То, ну, бо може хтось робить так, ну, робить на роботі, так, і має там десять-двадцять самочок, так, то може собі дозволити купити корм, що такий чуть собі, чуть додатковий дохід, чуть вернути трошки той корм, і один на один, ну, одне на одне переходить. А якщо просто вдома сидіти, так, займатися кролем, то потрібно вибирати, що, як і скільки ви хочете заробляти. І, ну, на сьогоднішній день, щоб чуть заробити, це потрібно крепко постаратися. Навіть якщо ви розведете кроля багато, так, Або ви будете самі робити корм, щоб ви собі розуміли, дуже багато корму зробити, це дуже багато часу треба потратити. Або якщо ви будете купляти корм, то треба поставити більше кроля, так? Якщо поставити більше кроля, ну да, трошки там, де ви ходите там біля двадцяти самок, то ви походите і коло п'ятдесяти самок. Але, але, як доходить, ну там запліднити там десять самок, там п'ять, три, десять, п'ятнадцять в тиждень, це ще таке. Розселити, це ще таке. Ну, а забити, ви коли-небудь пробували забити в день більше там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, сто кроликів вдарити за день? Ну, а якщо ви розведете так, що треба буде в день, в тиждень бити сто кроликів, сто - сто п'ятдесят. Ну, тут же просто треба буде когось наймати. Треба буде когось наймати, це вже е, лишній, типа, розхід. Ну, це вже все треба рахувати, скільки це треба забою вирахувати е, самок, щоб поставити на забій. Ну, типа, поставити більше, щоб їх е, потім вони вам покривали затрати ті, що ви будете наймати там людину. Розумієте, це все треба рахувати, бо, як вам правильно сказати, це тут треба рахувати, скільки вам треба, щоб самому це все обслуговувати, щоб вам було не тяжко в тиждень побити там стільки-стільки кроля, там дві, три години, чотири, п'ять. Розумієте, що ви там п'ять годин ділили в тиждень, побили собі кроля і от маєте таку і таку кількість там тиждень вихлопу кроликів в тиждень. Бо якщо буде більше, це ви просто не будете встигати давати ради. То я трошечки так е, через то і вирішив чуть-чуть зменшити об'єм, бо це дуже багато роботи, дуже багато було тяжкої, дуже роботи. І думаю, все, хватить, треба щось думати чуть-чуть інше. Кроликів буду вести і буду пробувати небагато. Самців буду вам показувати, але чуть пізніше. Розводити з продажею на плем'я. Чого? Це буде чуть легше, це треба, не треба буде кролика бити, так? І це буде такі свіжі, свіжі крові. Ну, це буде цікавіше, я так думаю, бо там можна буде щось вибрати, щось те, що лишнє буде йти в вибраковку, те, що класне, буде продаватися живим, так, щоб, знаєте, ну, так, щоб не стидно було за нього брати гроші, як то кажуть, нормальні гроші. Я думаю, що це буде цікавіше. А ви напишіть, правильно я роблю, неправильно, тому що мені цікава думка кожного з вас.